Вітаю, шановне панство! Ви завітали на канал до КАЗUAЛА. Сьогоднішнє відео буде доволі коротеньким, без особливого монтажу, без підготовки. Ми підведемо підсумок під івентом UFC 304 у Манчестері, який пройшов учора зранку, у неділю. Я гадаю, що це відео вийде у понеділок, на якому стався найбільший upset року поки що. Белал Мухаммед все ж таки переміг Леона Едвардса, який був четвертий у списку pound for pound, тобто найкращих бійців в незалежності від ваги. Що я гадаю з цього приводу? Ну, по-перше, Леон бився о 5 ранку у неділю і виглядав, начебто він засинав моментами. Ну, але все ж таки, коли ти чемпіон, неважливо коли вдень, вночі, під водою, у скелях, ти маєш бути кращим і маєш захистити свій пояс. Що він не зміг, Белал пресингував його кожної секунди цього бою. У третьому раунді Леон зміг показати свій греплінг, але десь, я гадаю, в сумі у Белала було хвилин 10 контролю. Він перебоксував Леона. І, як я гадав, там в сумі було <laughs> не більше 100 ударів. Та чесно, чесно забрав свій пояс. Так що Аллах реален, і тепер ми маємо чемпіона напівсередньої ваги Белала Мухаммеда. У ко-мейн-івенті, у співголовній події, Том Аспінал переміг Кертіса Бритву Блейдса рівно за хвилину, що ще зменшує його середній час бою. В середньому його бой іде 2 хвилини 20 секунд. Зараз вже, напевно, менше після цього бою статистика зміниться. Як я і гадав, <laughs> але що це буде настільки легко, все одно я не думав. Це був просто джеб, це була двічка, але другий удар, правий хук, не залетів навіть у Кертіса. Він просто його зачепив та по плечу та повалив після джеба. Ну і далі Том просто сів на нього та накидав панчів 13-14 у будку без відповіді. Марк Годдард зупинив бій. Деякі вважають, що це була дуже, така поспішна зупинка бою. Я гадаю, що у моменті, коли дивився, мені теж так здалося, але коли 15 ударів, 14, залітає від хевівейта, від важкого ваговика тобі у голову, і ти нічого не робиш, лежачи лицем на канвасі, ну, я гадаю, що ще 5 ударів, і ти будеш у відключці. Тож, все було правильно, не треба травмувати бійців ще більше. Це була вчасна зупинка. І Том, справжній чемпіон хевівейту, він це довів. Тож, чекаємо на Джона Кістку Джонса, який буде битися все ж таки зі Стіпе. Я гадаю, це буде у листопаді чи у грудні. Дена Уайт сказав, що Том буде запасним бійцем. Тобто, якщо один з бійців Джонс або Стіпе не зможе побитися, то замість нього вийде Том. І якщо зійдуться зірки, то може статися так, що ми побачимо Тома проти Джонса навіть у 24-му, що, я гадаю, не дуже реалістично. Скоріш за все, Джонс закінчить кар'єру і Тома просто переведуть у статус справжнього чемпіона, непереможного чемпіона важкої ваги. І ми побачимо Тома проти або Волкова знову, або Сіріла Гана, дивлячись, хто з них переможе у їх бою у жовтні. В жовтні вони будуть битися на UFC 308, здається. Третій бой мейн-івенту, мейн-карду, перепрошую. Це Бобі. Бобі Грін, Кінг Грін та Паді, поганець Пімблет, якого можна тепер називати вбивця королів, бо він задушив Кінг Гріна у першому раунді, вибив його з рівноваги жорстким лоу-кіком, той намагався виконати тейкдаун, Паді спіймав його на гільйотину, з гільйотини перейшов у трикутник, душив його, під кінець вже перейшов на армбар, але Бобі вже був без тями. Тож Паді далі їде на потязі хайпу. Напевно, я гадаю, буде все ж таки бій його наступний з Мані Мойкано, якого він викликав у інтерв'ю після бою. Мойкано буде битися з Бенуа Сен-Дені в Fight Night в Парижі. Якщо він переможе, навіть якщо ні, цей бій, мені здається, вони проведуть ще до кінця року, десь у грудні. Тож, будемо слідкувати за кар'єрою Паді, він вже у рейтингу, 15-й, все ж таки зайняв місце Бобі. Ну, заслужено. Як не дивно, найцікавіший бой мейнкарду був між двома середньоваговиками, які навіть не у рейтингу. Вони вийшли на заміну бою Макаєва, якого Дана викинув нафіг з UFC після <laughs> його виступу на цьому івенті, та Манелем Капом, з якого Макаєв ще намагався, сука, стягнути труси. Це були Крістіан Лірой Дункен та Грегорі Робокоп Родрігес, де переміг Робокоп, показав, що таке файний бокс та дуже-дуже домінантна боротьба. Це була заруба, 3 раунди, кривава, цікава. Ну, це був, як на мою думку, найкращий бій. Далі буду слідкувати за кар'єрою Робокопа. Він хоче у наступному бою побитися з кимось з рейтингу. Я гадаю, що через те, що середня вага настільки насичена бійцями різними цікавими, взагалі Дана Уайт не дасть йому цього шансу. Він, скоріш за все, проведе ще один бій з кимось без рейтингу. Але якщо він переможе, я вже гадаю, що може потрапити до рейтингу середньої ваги. От, п'ятий бій мейнкарду — це були Арнольд, всемогутній Аллен та Гіга Чікадзе, де переміг Аллен, пережив перший раунд, де Гіга просто спамив Кіки, гіга-кіки, наче він в перший раз грає у UFC та знає тільки одну кнопку. Ален пережив цей бомбардувальний раунд від Гігі. У другому раунді навтикав йому по дихалці, по корпусу. У третьому раунді просто показав йому файний бокс, розбив носа та одноголосним рішенням суддів забрав перемогу. Гарний бій. Гіга теж показав файний бій, але його технік було недостатньо. Видно було, що він вже видихається під кінець другого раунду, навіть першого раунду. Ну і заслужена перемога Алена. Як я й гадав, що він переможе, відео про це не робив, тому що, не дуже хайпові бійці насправді, але Арнольд Аллен — це, на мою думку, зараз один з найкращих бійців напівлегкої ваги. Він по факту програв тільки Максу Холлоуею, легенді, але останній його бій з орком Єблоєвим <clears throat> засудили його, теж, на мою думку, дуже жорстко. Я не вважаю це поразкою, тож далі будемо слідкувати за його кар'єрою. Можливо, ще одна перемога, і він буде здатний побитися за пояс, тож побачимо. Загалом івент був цікавий, сюрприз для усіх, мені здається, у мейн-івенті. Але все ж таки інші бої всі пройшли, як і очікувалось, як я очікував. Том найкращий важковаговик у всьому світі. Ще декілька захистів поясу, він буде найкращий важковаговик за усі часи. Дуже круто, що ми бачимо це у реальному часі та можемо слідкувати за його кар'єрою. Паді довів, що він вартий бути у рейтингу легкої ваги. Ну, думаю, бою 3 ще, і він буде битися за пояс, якщо переможе. Ось так ось, шановне панство. Які ваші думки з приводу івенту? Що гадаєте з приводу нового чемпіона напівсередньої ваги, з приводу зупинки бою Тома, рано чи не рано, з приводу, що буде далі з Паді, хто його чекає. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо не казуали. Нехай вам щастить та будьте здорові!